Нині в Чернівцях уже діє державна програма із забезпечення житлом інвалідів першої, другої групи та родин загиблих героїв. А у третій та четвертій групі квадратні метри нею не передбачені. Саме тому Асоціація учасників АТО розробила свою програму муніципальну. Після довгих обговорень у сесійній залі на комісіях атовці дійшли згоди гроші спрямувати на придбання недобудованого житла та на матеріальну допомогу.
До 600 тисяч гривень на придбання одної кімнатної квартири і на придбання двокімнатної квартири в сумі до 900 тисяч гривень. Учасники АТО, ветерани війни погоджуються на ті варіанти, які є реальні на ринку, а не маніпулюють з цифрами.
У списку, який надала асоціація на покращення житлових умов, претендують 30 бійців. Серед них і добровольці. Їм уже депутати передбачили кошти для придбання помешкання. А от на квартирній черзі міськдепартаменту соцзахисту вже стоїть понад сотня атовців, які чекають обіцяного державою вже понад 2 роки.
Чому зараз виходить так, що ті учасники АТО, які стояли на черзі, які такі самі поранені і так далі, з заслугами, вони далі залишаються стояти в тій черзі. Через рік, через 5, коли, дасть Бог, буде знову виділено кошти, знову створиться якась організація і знову цих людей посунуть.
Сподіватися на підтримку держави немає змісту, переконує дружина загиблого героя Оксана Зубжицька. Жінка 2 роки чекає обіцяного, а житло їй вкрай необхідно, оскільки квартира, в якій нині проживає, під арештом. І з дня на день може й завітати виконавча служба, яка виставить родину з речами на вулицю.
2 года прошло, я так и не добилась, и государство меня не защитило никак и нигде. Я на сегодняшний день боюсь даже выехать с города, чтобы не пришли и не забрали то единственное жилье, которое у нас есть. Вот как государство позаботилось о семье погибшего. Есть надежда только на такие организации, на депутатов, которые проголосуют и поддержат.
За словами атовців, нині діє три програми: одна загальнодержавна, інша створена департаментом соцзахисту і третя – Асоціація учасників АТО. Щодо останньої, то згідно з проектом 30 атовців у 2017-му заїдуть у свої квартири. Крім того,
Якщо при таких же розкладах, які існують на даний момент, то протягом 5 років буде закрито 150 проблем учасників АТО, інвалідів третьої групи.
Мер Каспрук у цьому обговоренні участі не брав, вислухавши всіх, пояснив свою позицію.
20 мільйонів з міського бюджету, кошти чернівчан. На сьогоднішній день є учасники АТО, які стоять, і їх родини, живуть в поганих умовах, стоять на черзі. Є інваліди третьої групи, які згідно цього рішення сьогодні не отримують компенсацію. В списку 30 людей, які подані сьогодні на затвердження, право на отримання житла на сьогоднішній день підтверджено в 10.
Це не зовсім правда. Ми виділили 20 мільйонів. Зараз ми виділяємо 18, пропонуємо надати допомогу 18 мільйонів 430 тисяч. Всі 30 людей пройшли обговорення громадське, і це було публічно під камерами. Стаття 91 Бюджетного кодексу, по-моєму, пункт 3 передбачає, що муніципальні Влади мають право затверджувати і фінансувати програми окремих соціальних груп.
Депутати після довгого обговорення таки затвердили список атовців, наданий асоціацією. За проголосували 34 народних обранці. Олексій Каспрук утримався. І 37 учасникам АТО під оплески вручили сертифікати для отримання компенсації на придбання житла. Наталя Гатеш, Микола Остафі, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.